На консультаціях я часто чую запитання типу «Я їздила, я їздив в Україну у відпустку на тиждень, на два, на три, чи вважається цей від'їзд перериванням мого перебування для цілей отримання trvalého pobytu в Чехії?» При тому, що у людини там третя або четверта робоча карта, заміснанецька карта, термін дії якої людина кожного разу продовжувала. Те, що ви кудись поїхали, наприклад, у відпустку, через це у вас ваш побит не перерветься. Переривається побит тоді, коли, наприклад, вам видали візу на один рік, ви, термін дії цієї візи закінчився, ви його не продовжили, а відкрили собі нову візу, подалися на нову візу там через півроку, через рік. Те ж саме, наприклад, якщо вам дали повелення к побиту з якоюсь метою, термін дії цього повелення побиту закінчився, ви його не продовжуєте, а через якийсь там час, через чотири місяці, через рік відкриваєте, подаєтеся на нове повелення к побиту. Це називається роз.